Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – структурування інформації. Для початку давайте пригадаємо раніше вивчений матеріал. Інформація – це відомості, нові знання про навколишній світ. З інформацією можна виконувати наступні дії: сприймання або отримання, обробка або опрацювання, передавання та зберігання. Інформацію передають за допомогою повідомлень. Повідомлення за способом подання бувають текстові, графічні, звукові, умовні сигнали, жести, комбіновані. Предмети, за допомогою яких зберігаються повідомлення, називають носіями повідомлень. А зараз розгляньте, будь ласка, світлини та порівняйте їх. Як ви думаєте, у якій кімнаті легше знайти потрібну річ та чому? Легше знайти потрібну річ у кімнаті, що зображена на другій світлині. Адже у цій кімнаті прибрано, усі речі знаходяться на своїх місцях, і їх легко можна відшукати. На відміну від кімнати, що зображена на першій світлині. Адже у цій кімнаті не прибрано. Всі речі розкидані, знаходяться не на своїх місцях. Виконаємо наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Уявіть, що потрібно розкласти ці гриби у два кошики так, щоб у кожному кошику гриби мали спільну властивість. Отож, у першому кошику гриби, які можна їсти, тобто їстівні. У другому кошику гриби, які не можна вживати, тобто отруйні. Отож, який грибочок у який кошик ми покладемо? Перед нами лисички, білий гриб, опеньки несправжні, печериці та мухомор. У кошик з їстівними грибами ми покладемо лисички, білий гриб та печериці. А у кошик з отруйними грибами покладемо опеньки несправжні та мухомор.
Ми зберігаємо у комп'ютері багато різної інформації у вигляді файлів – документів, фото, картинок, відео, музики тощо. Вони як грибочки у лісі. Для того, щоб швидко знайти потрібні файли, треба зберігати їх у певному порядку, тобто інформацію треба структурувати. Для структурування інформації використовують папки. Папка – це об'єкт, який містить групу файлів, що зберігаються під одним ім'ям. Приклади папок ви бачите зараз на слайді. Папка, що має назву «Фото», і ми можемо здогадатися, що у цій папці зберігаються фото. Папка з назвою «Відео». І ми розуміємо, що у цій папці зберігаються відео. Папка з назвою «Музика». Всі ми здогадалися, що у цій папці зберігають музику, аудіофайли. Зазвичай у папці зберігаються файли. Наприклад, у папці «Фото» зберігаємо всі файли фото. Але у папках можуть зберігатися не тільки файли, а й інші папки. Наприклад, у папці «Фото» є папка «День народження» з файлами фото зі святкування. А також у цій же папці «Фото» є папка «Школа», у якій зберігаються файли фото шкільного життя. Папку, що зберігається в іншій папці, називають вкладеною папкою, бо її немов вкладають в іншу папку. Папці чи файлу можна надавати ім'я, назву та змінювати його. Для цього використовують цифри, літери та інші символи, окрім символів, записаних через кому праворуч на слайді. Запам'ятайте ці символи, їх не можна використовувати, коли ми надаємо ім'я папці чи файлу. А зараз переходимо до практичної роботи.
Сьогодні ми з вами вчимося працювати з папками. Отож, обери українську мову на панелі індикаторів у правому нижньому кутку. Створи на робочому столі папку «Осінь». Для цього натисни праву клавішу миші. У контекстному меню, що з'явиться, обери команду «Створити» і далі обери папку. З'явиться об'єкт «Нова папка», назва якого виділена синім кольором. Установи курсор мишки на синє поле і за допомогою клавіатури введи назву «Осінь». Відкрий створену папку. Для цього наведи курсор мишки на папку і натисни ліву клавішу миші двічі підряд. Або, ще один варіант, натисни праву клавішу миші і у контекстному меню, що з'явиться, обери команду «Відкрити». Далі. Створи документ у цій папці. Для цього натисни праву клавішу миші. З'явиться контекстне меню. Обери команду «Створити». Далі новий документ Microsoft Word. Назви створений документ «Погода». Аналогічно створи інші документи у цій папці, і це будуть документи з назвою «Тварини» та «Рослини». Отже, у цій папці у вас всього повинно бути три документи. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття і зустрінемося на наступному уроці.